Але є й більш відомі імена, пов'язані з партією «Наш край». Наприклад, партію «Наш край» представляв херсонський гауляйтер Володимир Сальдо.
Екс-мер Херсона Володимир Сальдо знов готовий поборотись за крісло міського голови на майбутніх місцевих виборах. Про це він заявив на брифінгу. Також колишній очільник міста зазначив, що тепер свою політичну діяльність пов'язує з новою всеукраїнською партією «Наш край».
Решение о том, буду я брать участие в избирательном процессе в качестве кандидата на пост городского головы, будет принято после форума нашего края, который пройдет в ближайшее время, а потом за ним будет съезд.
Прежде всего, это регион Южной России уже сейчас.
Мы сегодня собрали большую мощную команду, которая пришла наводить порядок в нашем крае, в родном нашем доме.
Або партію «Наш край» представляв безпосередньо шпигун і очільник російської шпигунської мережі в Україні Андрій Деркач. Він же начальник агента Буратіно Дубінського і розповсюджувач так званих плівок Байдена Порошенка і дуже багато різних зрадницьких регалій до нього можна додати. І така ось цікава штука. Партію «Наш край» врешті визнали проросійською та заборонили не так давно, всередині двадцять четвертого року. І один з лідерів цієї партії, народний депутат Сергій Шахов, який, виявилося, здриснув у Дубай ще два з половиною роки тому, живе там на широку ногу разом зі своєю родиною на незадекларовані гроші. Така от історія. І, друзі, коли ми говоримо, що до Верховної Ради ходять депутати, які входили до О П З Ж, як там колишні депутати від О П З Ж, але ми розуміємо, що ніфіга вони не колишні. І що, коли ми говоримо, що такого не має бути, бо це зрадники, які впливають на життя держави через парламент, то це не повна історія. І як ми бачимо, є такі, наприклад, депутати, як Сергій Шахов. Він не входить до О П З Ж і навіть не відвідує Верховну Раду. Втім, був членом забороненої партії і впливає на державні рішення, вмикаючись по зуму до роботи комітетів парламенту.